У вас були моменти, коли ви відчували, що вам не вистачає коштів? Мене звуть Ірина Дяченко, і я даю інструменти, які кожного дня змінюють життя сотні і тисяч людей. У ваших руках не просто щоденник. Це унікальний інструмент, який здатен змінити вашу рутину, змінити звички і змінити ваш фінансовий стан. Зміни почнуться так швидко, що ви навіть будете шоковані. Але все це, звичайно, залежить від вас. У цьому щоденнику я зібрала 4 практики, які неймовірним чином впливають на наше життя. Вони дають вектор дій на рік, місяць, тиждень і на кожен день. Вони допоможуть тримати в фокусі саме головне, аби ви не забули великі красиві цілі, задля яких ви робите маленькі цільові дії кожного дня. Я раджу почати вести цей щоденник з останньої сторінки. Саме там є місце, аби написати 100 неймовірних речей, які відбудуться з вами протягом цього року. Це можуть бути фінансові цілі, мрії або події, які ви готові прийняти в своє життя. Я раджу написати їх протягом 48 годин. І якщо на середині шляху ви зупинитесь і у вас закінчаться ідеї, ви все одно задаєте чесні, щирі питання самому собі і заповнюєте цей пункт до кінця. Уже написавши ці 100 неймовірних речей, ви отримуєте перші інсайти, за які будете дуже вдячні собі у майбутньому. Наступне, що особливо важливо заповнити, це 10 пунктів біля кожного місяця. Саме це дасть можливість розбити твої великі цілі на дії, на кроки, на проекти, на ідеї, на пункти, які ти можеш втілити вже цього місяця. Почни з цього місяця і наступних трьох, якщо не можеш заповнити повністю. І поступово заповни повністю ці всі пункти. Це дасть можливість тобі не відкладати на потім і поставити кінцеві дати виконання тих чи інших планів. А далі особливо важливо заповнювати кожен наш день, тому що нас ніхто насправді не вчив вести щоденні записи. І зрештою, саме з таких записів і того, як формуються наші звички, і формується наша рутина і наше життя. А далі ти можеш побачити, як сформований день. Так дійсно сформований кожен мій день. Я маю фокус уваги на головному, фокус уваги на чомусь одному. Повір, колись в мене не вистачало навіть сторінки, щоб написати ту кількість справ, які я для себе прописувала. Та насправді саме тоді, коли ми не тримаємо фокус на головному і розпиляємося на дрібниці, на дзвінки, на метушню, ми виконуємо все, окрім одної великої важливої справи, яка дійсно веде нас в розширення і в результат. Тому у тебе має бути написаний фокус кожного твого дня. Щось одне, саме важливе, лише виконавши яке, ти будеш приступати до інших своїх справ.
Щодо фінансової цілі, це обов'язковий пункт. Якщо ми не ставимо фінансову ціль на сьогоднішній день, ми просто пливемо по течії. Ми навіть не задумуємось, яку суму грошей ми можемо прийняти, заробити, пропрацювати і, зрештою, отримати сьогодні. Ми ставимо цілі на місяць, враховуючи наші великі чи маленькі витрати, чи інвестиції. Ми можемо поставити на рік, але насправді саме фокус на кожному нашому дню і формує наші нові звички і нові нейронні зв'язки. Виходячи з цих двох пунктів, фокус уваги і фінансова ціль, ти пишеш наступні три важливі справи, які ти робиш протягом цього дня. Це три справи, які точно ведуть тебе до результату. А паралельно зліва ти маєш колонку, яка присвячена часу для тебе. Раніше мені потрібно було багато аркушів, щоб писати багато непотрібних справ, які я виконувала і постійно, постійно себе спустошувала. Я приходила ввечері додому з наполовину виконаним списком і постійно себе за це картала. Зараз я роблю важливі пункти в лівій колонці, роблю їх кожного дня, цим самим заряджаючи себе силою, енергією, і втілюю три основні справи, паралельно виконуючи якусь рутину. Саме цей розпорядок дня і привів мене в новий результат, тому що я нарешті почала робити те, що веде мене до результату, а не спустошує. Тому передивися пункти в лівій колонці. Йога, час в тиші, щоденник і практика вдячності, компліменти незнайомим людям, дзвінки близьким. Це те, що дійсно нас наповнює. Якщо якогось з цих пунктів в твоєму житті ще немає, ти можеш його зробити за звичку. Якщо ти виконуєш якусь іншу духовну практику, молитву, або маєш той унікальний спосіб знаходження контакту з собою, нехай це буде він. Ти маєш вільне місце і можеш його дописати як щоденну рутину. Якщо ти будеш кожного дня вести цей щоденник по цьому принципу, ти не впізнаєш своє життя уже за місяць. Кожен з нас, коли починається рік або починається новий щоденник, веде його з великим ентузіазмом, з мотивацією. Та насправді мотивація і дисципліна мають одну суттєву різницю. Дисципліна дає прогнозований результат. Я знаю, одного дня в тебе просто не буде сил. Тобі захочеться плакати, або в тебе будуть опускатись руки. В тебе будуть ситуації, можливо, які тобі будуть неприємні, що будуть пов'язані з грошима чи з силами, або ти розчаруєшся в якійсь людині чи якійсь події. Пам'ятай, моя підтримка – це практики, які є всередині щоденника. Кожного ранку вмикай практику «Щоденник твого ранку». І він вже завантажить правильний процес, правильні зерна думок, які проростуть інсайтами, ідеями, продуктами, курсами, можливостями, брендами, всім тим, що потім і створить твій неймовірний фінансовий статус в житті.
Також в моменти тотального розширення, такої радості, щастя, неймовірних подарунків, або навпаки, в моменти, коли ти просто не знаєш, як діяти далі, пам'ятай про практику вдячності, тому що саме практика вдячності здатна привести в наше життя неймовірні досягнення, неймовірні суми, неймовірні подарунки. Коли тобі дуже добре, дякую. Коли тобі чогось не вистачає, дякуй. Дякуй за те, що в тебе є вже сьогодні. Дякуй за кожну маленьку дрібницю. Вдячність – сама потужна сила, яка притягує неймовірні, неймовірні події в нашому житті. Ти можеш переконатись, слухаючи цю медитацію, вона діє в моменті. Також унікальна, глибока, потужна грошова медитація. В ті моменти, коли ти працюєш і не відчуваєш фінансову енергію, просто занурся в цю медитацію, віднайди джерело безкінечної фінансової енергії і наповнись ним стільки, скільки тобі потрібно. Ти можеш повертатись знову і знову і переконуватись, як дивовижним чином працює ця медитація, тому що кожного дня, який ви будете слухати цю медитацію, вам будуть приходити подарунки, гроші на рахунки, можливості, дзвінки, які будуть потім змінювати ваше життя. Грошова медитація – це твій магічний секретик, який втілить для тебе просто все. Я пропоную тобі подякувати собі за цей вибір, за вибір цього щоденника, який стане твоїм вірним супутником на весь наступний рік. Інсайти нотуй на останніх сторінках, там я залишила для тебе місце. Не забувай заглядати у свої великі, красиві цілі на кожен місяць. А 100 неймовірних речей навпаки. Заклей стікерами і відпусти. Відкриєш їх через рік і переконаєшся, як круто світ працює для тебе. Дякую за вибір, за довіру. Обіймаю, ваша Дяченко.